Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що Європу е, нічого не вчить. Є така, е, скажімо так, не дуже хороша людина під назвою Юлія Навальна. Навальна. Всі ми знаємо Олексія Навального. Хотів сказати інакше, але ладно вже. Загинув, то загинув. Але Францію нічого не вчить. А Навальний хоче робити у Франції, в Парижі канал, не знаю, чи Ютуб, чи телевізійний якийсь канал, який буде називатись Прекра... «Прекрасна Росія будущого». Чи якось так, але суть від того не міняється. Получається, що французи, французи досі вірять в Росію, з якою можна домовитись, Росію демократичну, Росію прекрасну. Ну, в підсумку вийде так, що російські солдати просто, вибачайте, насруть на Єлисейських полях. Інакше я не можу сказати. Знесуть Ейфелеву вежу, насруть на полях, пограбують. І то не факт, що французи змінять своє ставлення до росіян після цього. Вони не розуміють, що немає росіян нормальних. І це їх погубить, в принципі, Європу це погубить, оці загравання з, скажімо так, російськими ліберахами, цими хорошими русскими, всякими овальними, Яшиними і так далі, це не доведе до добра, доведе тільки до того, що російський солдат буде стояти на полях єлисейських, там, в палацах і так далі. Вони граються з вогнем, вони дозволяють, вони рахують, получається, вони батько Росії, тобто вони за збереження Росії, вони досі не розуміють ту небезпеку. І, я ж кажу, війна в Європі їм покаже, наскільки вони були неправі в цьому питанні. Вони самі викармлюють собі ворога. І неважливо, чи то буде Путін, чи то буде Навальний, чи то буде Яшин. Це всього-навсього те, що вимагає сам російський нарід. Його навіть народом важко назвати. Це наслідок того, за що виступає російське е, населення російське. І я вам скажу, а, ще важливе, і ця Навальна, На цьому каналі буду казати про те, які Росія, яка російська влада корумпована і погана. Це ж виходить, що треба всі бабки, всі гроші відправляти на російську армію. Не можна красти. Які, по, які погані, що ж ви крадете? Ну, це, вибачайте, вже повний цинізм. Це інакше я назвати не можу просто в принципі. І Європа, розуміючи небезпеку воєнну, що Європа не вистоїть в плані, якщо Росія нападе, то в них в голові вкладаються оці дві думки, що Навальний виступає проти корупції в Росії. А якщо корупції в Росії не буде, то армія буде на російська набагато сильніша, ніж вона є зараз. І тоді російська армія точно буде в Європі. І у європейців в башке це не вкладається, розумієте, мене це просто, просто вижирає зсередини, що ну, це, це повна тупість. Вони ніби діти, які не можуть поєднати два і два, щоб вийшло чотири, в них виходить п'ятдесят сім чомусь. Я не розумію чому. Ну, будемо бачити. Парадокс на парадоксі. На цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Е, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Пишіть свою думку по поводу того, чи правильно вчиняє Європа, пускаючи на свою територію і дозволяючи таку діяльність російським в лапках опозиціонерам. І чим, на вашу думку, може завершитись така добродіяльність зі сторони Європи. До нових зустрічей, друзі.